Продовжуємо перший день нашого марафону про самооцінку як любов до себе. Поговоримо про те, що таке самооцінка і як вона впливає на наше життя. Наприкінці я дам вам невеличке завдання, яке допоможе вам краще зрозуміти себе. Самооцінка – це те, як ми бачимо та оцінюємо себе. Це наші думки та почуття щодо власної цінності, здібностей і важливості. Люди з високою самооцінкою впевнені в собі, вони цінують свої здібності та не бояться викликів. Вони також знають, що заслуговують на повагу та доброзичливе ставлення від інших. З іншого боку, низька самооцінка може проявлятися в постійному сумніву в собі, страху перед невдачами та критикою, а також у нездібностях ризикувати. Люди з низькою самооцінкою часто відчувають себе недостойними любові та поваги.